Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас леви на січень 2024 року. Але перед тим як почну, будь ласка, напишіть, хто дивився мої попередні прогнози, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у січні 2024 року? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Єра. Урус перевернутий. Гебо. Так, дві руни потягло. Що ми маємо? Перт перевернутий. Тут довертаю. Райдо перевернута, так. Добре, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у січні цього року. Хай скажуть руни правду. Інгус. Маннас. Лагус. Ага. Початок був не дуже, а фінал порадував. Ну, гаразд. Ото, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Єра, Урус перевернутий, Гебо, Перт перевернутий, Райдо перевернутий, фінал Інгус, Маннас, Лагус. Отже, ну ось Наутіс перевернутий. Відразу якісь труднощі, якісь обмеження, да? Труднощі суттєві. Але ось падає Єра, це завершення циклу. Тобто у вас якісь от труднощі в житті навпаки завершаться, почнеться якийсь новий етап. О, тут іде позитивний контекст. Ну, мало того, Єра — це також руна, яка певні зміни в житті позначає, тобто от початок якраз якогось нового етапу в житті. Тут ось завершення труднощів, а це саме початок чогось нового вже окремо, якщо взяти. Далі, ось Урус перевернутий. Варто звернути увагу на здоров'я, тому що можуть бути певні негаразди по здоров'ю. Ну, відповідно, якщо щось таке дасть про себе знати, то з походом до лікаря не затягуйте. Так? Нічого страшного я тут не бачу відразу. Ну, але зараз сезон простуд, всяких вірусів поганих, та, то от. Ну, ви зрозуміли одним словом. Далі. Урус перевернутий говорить про те, що у вас буде певний брак енергії. Ну, тут може бути як зимова, так би мовити, сплячка, та, що організму бракує певних вітамінів, зокрема вітаміну Д там, і так далі. А може бути брак енергії, пов'язаний з цим. Але може просто у вас буде якби втома, ну, буває втома фізична, да, буває втома моральна. От. І те, і те може бути. Ну, якщо з фізичною ще можна щось зробити, то з моральною зробити тяжче. Ну, але тим не менш теж можна. Мало того, Єра, Урус перевернутий.
Якщо, тобто, це позначка на місяць, що тут може щось виникнути, з одного боку, а з другого боку, ось Єра, Урус перевернутий, тобто, навпаки, від чогось можете від якихось хвороб позбавитись. Да? Можливо, ви, ну, до того, як я зробив цей прогноз, захворіли, і це от саме буде завершення тої хвороби. Далі, ось тут Гебо йде. Ну, руна партнерства. Да, це, тобто у вас буде партнерство в будь-яких його проявах. Це не лише про любов, про стосунки, це партнерство взагалі. Може бути на роботі, там, з друзями, рідними, близькими, знайомими, ну і так далі. Це все сюди. Мало того, Гебо – це руна дару, дару вищих сил. Ну, тобто, тут ось у вас Наутіс зверху падає. Тобто, якась подія, якась інформація, яка буде послана вам вищими силами, от саме для позитивних змін в вашому житті, яка саме на вас повпливає, ну, в кращий бік. Ну, вищі сили на зло людям ніколи не роблять. Ну, якщо ви там не темний маг якийсь, звичайно. Далі, що ми тут ще маємо? Ну і Гебо, якщо взяти більш приземлений варіант реалізації, то це от саме, знаєте, приємний подарунок. Щось приємне, несподіване. Ну, хтось там кавою пригостив, там, чи ще якимсь смаколиком, ну, от щось таке. От. Ну, зокрема, Урус перевернутий Гебо, якщо так, то певний у вас, знаєте, брак енергії буде. Ну, брак ресурсу, це може, до речі, брак часу бути, от саме для певних стосунків. Може так, що ви всі, як це, в трудах в роботі, так, і якби на певні стосунки, ну, не знаю, там, зустріч з друзями, або що у вас просто там часу чи там уже і сил не вистачить, да, такий варіант можливий. Ну, Наутіс, Гебо, да, певні труднощі можуть бути з якимось партнерством саме. Якщо так, тому що Наутіс – це про труднощі, Наутіс – це якісь обмеження, да? Ну, знов таки, тут ось Урус перевернутий, ну, якби як брак енергії, брак ресурсу, так, для того самого партнерства. Якщо так само взяти. Далі, ось Перт перевернутий. Цікаво, тому що це в даному випадку таємниця певна. Ну, не все показують. Буде якийсь сюрприз. Ну, тут ось, то якщо взяти так, то це точно дар від вищих сил. Буде якийсь сюрприз, не показують. Ну, щось хороше має бути, знов таки кажу, вищі сили людям на зло не роблять. Далі, що ми тут маємо? Ну, Єра Перт перевернутий, так? Знов таки, завершення якогось циклу, початок чогось нового, але таємниця. Не показують, що. Ну, у кожного своє, у кожного по-різному програється. Ну, добре. Далі, що ми маємо далі? Отож, райдо перевернута. Якесь у вас буде роздоріжжя, знаєте, якесь вагання. Що робити? Щось то ви трохи розгубленість, якусь певну матимете, так? Яку ж дорогу вибрати, куди рухатись, так? Ну, мало того, райдо означає поїздки, руна перевернута, тобто якась поїздка може відмінитись чи то відкластись. Да, тобто тут рух саме фізичний мається на увазі. Ось, Урус перевернутий, райдо перевернута.
Брак ресурсу, брак енергії, через що у вас певні можливості будуть обмежені, будуть можливості якісь закриті. От. Ну, я ж кажу, таке враження, ніби ви... До речі, Урус – це порада тут не перенавантажуватись. Тому що от, таке враження, ніби ви трохи загнали себе, леви. От. Дайте собі трохи більше відпочинку. Тому що от у вас брак енергії йде, ну тут прям чітко. І ось у вас через те певні можливості обмежені. Може, ну знов таки, <laughs> саме банальне, от тут Урус перевернутий Гебо, у вас нема сил, та, щоб там сходити десь, ну не знаю, випити пиво з друзями. Ну, наприклад, да, в такому плані. От, ну тому дайте собі більше відпочинку, не заганяйте себе. Як то кажуть, робота не вовк, в ліс не втече. Так? От. Ну, звичайно, не всяка робота може чекати, але та, що може почекати, ну, то можете, відповідно, дати собі трошки відпочити. І фінал. Інгус, Маннас і Лагус. Ну, отже, от тут позитивне завершення ситуації. У вас певний. Оці от певні обмеження, тут дефіцит, якесь роздоріжжя у вас, вагання і так далі, то воно для вас завершиться позитивно. Ви виберете правильний варіант, роботу поробите, якби свої плани реалізуєте і так далі. Мало того, Інгус – це про достаток. Але це не сам дохід, а це те, що його приносить. Ну, це якраз робота, може бути пасивний дохід якийсь, розумієте, так? Ну, до речі, може означати можливість якогось підробітку додатково, скажімо, да? Да, цілком може бути. Далі, ось Маннас. Багато взаємодії з людьми у вас буде, тим не менш, попри те, що у вас тут ось якесь і брак ресурсу, брак енергії для різного роду партнерства, але тим не менш, буде багато взаємодії з людьми. Доведеться вам спілкуватись так чи інакше. Ну, <laughs> самі обставини вас до того змусять. Да? Мало того, Маннас – це ви самі. Ну, це позначка цілісної людини, яка розуміє, чого хоче, має якийсь там план, що їй робити, ну, якусь картинку майбутнього, да, будемо так казати. От. Ну, ось Інгус, Маннас, загалом, да, у вас буде план, і плани загалом будуть реалізовуватись. Ось по Інгузу. І Лагус теж говорить про те, що це якраз у вас правильний хід думки, да? Правильний вектор ви в результаті виберете і по ньому підете. Ну, до речі, Лагус – це також позначка на ну, те, що у вас тут ось Маннас, Лагус, взаємодія, зокрема, із жінками, якщо так вже взяти, так, адже Лагус також жінку позначає. От, і мало того, Лагус – це порада слухати інтуїцію. Слухайте от інтуїцію, слухайте внутрішній голос. Що він вам підкаже, який вам от шлях вибрати. Ось тут у вас певне роздоріжжя буде, якісь вагання. Ну то слухайте внутрішній голос. Він вас виведе на світ Божий, як то кажуть. От, такий от розклад вийшов.
Гаразд, ну давайте галопом по Європам підсумуємо все вище сказане. Ну отже, ось якийсь період якихось труднощів у вас завершиться. Ось тут чітко йде відразу. На здоров'я звертайте увагу, не перенавантажуйтесь. Навпаки, де можна там розставте пріоритети, робіть те, що відкласти не можна. Те, що можна відкласти, якщо у вас сил, енергії нема, дайте собі більше відпочити. От, далі, ну, партнерство зрозуміло, тут будуть різна взаємодія з людьми, мало того, можливі якісь приємні подарунки. Ну, чи то подарунки від вищих сил, тут вже в кого як програється. Далі, щось не показали, буде для вас якийсь сюрприз точно від вищих сил. Ось роздоріжжя якесь теж у вас, ну, якась там може поїздка відмінитись і так далі. Тим не менш, ви виберете правильний варіант. Ну, по фіналу, відповідно, сужу. Да? Тобто ось, знайдете себе, знайдете правильний варіант і підете по правильному вектору. Виберете от якраз той курс, який для вас буде найкращим. Слухайте для того свій внутрішній голос, інтуїцію, якщо завгодно. От, вона вас виведе. Ну, отакий от прогноз вийшов. Загалом, в принципі, позитивно. Цікаво буде почитати я відгуки, відповідно, як у кого збулося. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!